Добрий вечір. Це програма «Своя справа» на каналі «Бізнес». Ми зустрічаємося з вами у вересні о двадцять першій тридцять щобуднього дня на телеканалі «Бізнес». Це нагадую для тих, хто, можливо, вперше нас бачить в ефірі. Сьогодні будемо говорити про кредитування. Вічна тема, якщо можна так сказати, з дві тисячі восьмого року, коли це стало абсолютно актуальним на тлі кризи. І сьогодні заголовки от періодичних економічних видань рясніють: криза близько як ніколи, пише видання News точка ru і стверджує, банки продовжують скорочувати кредитування населення. Що відбувається на цьому ринку, мені допоможе розібратися сьогодні Костянтин Лежнін, заступник голови правління Укрсиббанку. Добрий вечір.
Вечер.
Ваш банк – член Незалежної асоціації банків України, тож можна говорити про загальний клімат. І ми зараз говоримо про те, що криза наближається в зв'язку з, зі скороченням кредитування, чи це просто зайва паніка, спричинена от останніми усіма факторами, це зниження курсу гривні, це те, що відбувається зараз взагалі на валютному ринку, і те, що уряд як мантру читає, що все добре, але хтось говорить інсайдерську інформацію, що все гірше, ніж могло б бути.
Ну, текущая ситуация, она, скажем так, не является какой-то новинкой у нас. В целом кредитование населения, да,
Це правда, це якийсь ефект дежавю, чесно кажучи, з дві тисячі сьомого привіт якийсь такий.
да, да. Если брать общие показатели банковской системы, то кредитный портфель, то есть объем всех кредитов, выданных и населению, и предприятиям, он сокращается с две тысячи восьмого года. И э, те объемы кредитования, которые, э, значит, банки осуществляют за последние годы, он недостаточный для того, чтобы компенсировать уменьшение общего портфеля с две тысячи восьмого года. Поэтому, э, в общем, никаких новых тенденций в последние месяцы не происходит. Значит, тенденция стабильная на сокращение общего объема кредитов выдан.
З дві тисячі восьмого року.
Да.
Тобто, а от якщо подивитися на динаміку, на жаль, в мене тут екрану немає, а є лише на папері, та, то е, ми дивимося на обсяги, вони і росли в дві тисячі одинадцятому, потім знижувалися.
Ну, у вас, я вижу, данные ежемесячные, скажем так. От...
Ну, тут от дві тисячі одинадцятий рік, перший, другий, третій місяць, ось дві тисячі дванадцятий.
Да.
Дійсно, обсяги зменшилися, але вони росли так само, як і дві тисячі дванадцятого року.
Но вот если ваш график продлить налево и захватить две тысячи восьмой год, вы увидите, значит, масштаб, масштаб сокращения.
Так. Це він буде...
И, конечно, там от месяца к месяцу могут быть отдельные сезонные явления.
А на скільки відсотків скоротився цей загальний портфель? Тобто масштаб скорочення, якщо в відсотках виразити, то це скільки?
Ну, наверное, самое точное будет у нас по физлицам, потому что среди юрлиц там разные процессы происходят.
Ну, власне, це є основний показник. Мене, власне, фізособи зараз і цікавлять.
Да. По физлицам объем сократился с две тысячи восьмого года приблизительно на пятьдесят процентов.
На п'ятдесят відсотків.
Да.
Тобто люди, які беруть кредити, фізичні особи, це, я так розумію, на купівлю житла і рухомого майна, тобто автомобілів, скорочено на п'ятдесят відсотків.
Да. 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 Половина портфеля, она была погашена, либо перешла в категорию проблемных кредитов, которые не обслуживаются населением, а которые, так сказать, либо списаны банками, либо переданы в агентство по сбору долгов.
Знаєте, у мене колись була бесіда з банкірами дві тисячі сьомого ще року. Тоді е, ознак кризи, якщо не озброїтися там особливим якимось е, знаряддям, я маю на увазі там освітою економічною, видно не було. Тобто населення досить активно брало кредити на купівлю житла, автомобілів. Ми прекрасно пам'ятаємо цей кредитний бум, коли всі, кому не ліньки, приходили в банк, брали. Але вже наприкінці дві тисячі сьомого року банкіри говорили про те, що Національний банк вживає заходів для обмеження кредитування.
Да.
І так це робилося пошепки, це не було відкрито, що Нацбанк не рекомендує видавати кредити або застосовує заходи проти банків.
Да, да. Это действительно так. И, ну, проблема Украины, она, наверное, не столько в размере и в общем объеме кредитов, которые брало население. Все-таки этот показатель в Украине относительно других стран довольно низкий. Если брать общий объем кредитов, выданных населению относительно макроэкономических показателей, он небольшой. И проблема в структуре, в валютной структуре портфеля. То, что кредитование шло активно за счет кредитов в валюте, это та категория заемщиков, которая наиболее пострадала от девальвации национальной валюты. И вот это именно является той трагичной частью, скажем так, кризиса, который почувствовали на себя те люди, которые взяли кредит. И действительно, Национальный банк с две тысячи седьмого года довольно активно рекомендовал банкам больше кредитовать в национальной валюте, ограничивать отдельные виды кредитования, там, автокредитования в валюте, которые можно было в то время легко перевести на гривну. Вот. Но, тем не менее, скажем так, не все было сделано банками для того, чтобы, значит, реально перевести кредиты из валюты в гривну.
Давай, давайте проміжний, проміжний висновок зробимо нашої бесіди, яка не так довго і триває, але е, те, що знижується обсяг кредитування, це не є ознакою кризи, яка насувається. Чи є?
Конечно, конечно, есть. Конечно, есть. Но, скажем так, не напрямую, а через стоимость средств. Значит, стоимость, проценты по депозитам мы все видим на улице.
Ви, чесно, от ви для мене пташиною мовою говорите, бо я журналіст за освітою. Та? Нам доведеться, очевидно, тій частині наших глядачів, які так само, як я, не дуже розбираються, але хочуть вести бізнес або брати кредити, Перекладати простішою мовою, добре?
Хорошо. У каждого кредита есть цена. Когда вы берете деньги, цена – это процент.
Це відсоток.
Это процент.
Ну, нарешті, бачите, я зрозумів, тобто не все, <laughs> не все втрачено.
И, естественно, когда товар дорожает, вы, так сказать, его потребление снижается. Меньше, меньшее количество людей могут себе его позволить. То же самое происходит с кредитами. Цена кредитов на сегодняшний день для населения, ну, скажем так, от, от двадцати до тридцати процентов.
Зависока.
Значит, люди, которые считают ежемесячную сумму, которую они будут из своего бюджета погашать. Значит, люди, которые считают конечную стоимость товара, который они купят. Конечно, для них такие цены неприемлемы, поэтому они отказываются от кредитов. Те, у кого опыта нету и которые не такие, скажем так, расчетливые, тем ограничивают кредитование банки. То есть они рассчитывают сумму ежемесячного погашения в бюджете заемщика и, значит, отбирают только тех, кто может себе позволить.
Ну, кредитування в Україні взагалі завжди було таке, ви, ви говорите, банки розраховують, воно завжди було якимось таким дивнуватим насправді. Тобто ви приходите в банк, вам потрібно, ну, бум кредитування почався, якщо я не помиляюся, десь на початку двотисячних, і далі воно пішло по висхідній аж до дві тисячі сьомого року. Різні суми були, і люди, які приходили брати кредит, вони завжди малювали свої статки, ну, скажімо, в мене там є, ну, там десь хата, вона там стільки, то скільки ви витрачаєте в місяць. Плюс це приховані зарплати у конвертах, ви це прекрасно розумієте, не всі мають легальні доходи. І банки, тим не менше, видавали кредит. Як зараз розраховується плата, плат, платоспроможність позичальника?
К сожалению, Украина не обладает теми ресурсами, скажем так, и банки украинские, чтобы действительно понимать доход потенциального клиента, как, чем располагают банки за рубежом. У нас недостаточное количество кредитных бюро, у нас недостаточное количество информации о доходах населения из официальных источников, поэтому банк вынужден...
З офіційних є, я вам скажу. Середня зарплата за місяць українців складає, за розрахунками Кабінету міністрів, ви знаєте скільки?
Да, две тысячи гривен.
Дві тисячі гривень. От приходить людина, у якої статки там дві тисячі гривень зарплата. Ну, я легко це уявляю в регіонах, але і важко уявляю в великих містах, і включно зі столицею. Ви, звичайно, такій людині кредит, кредит не даєте. Правильно?
Да. Не обязательно, мы даем тот кредит, который может обслуживать этот заемщик. Значит, есть микрокредиты, есть кредиты на покупку каких-то необходимых вещей, техники. Значит, там проблем, в общем-то, нет, человек обслуживает такой кредит. Ежемесячный платеж там, двести, триста, пятьсот гривен, в общем, тут проблем особых нет.
населения. Но действительно есть проблема с крупными покупками, с ипотекой, с автомобилями. И действительно есть проблема подтверждения дохода. Значит, наверное, до кризиса банки проявили излишнюю такую креативность подтверждение доходов населения. И, в общем, мы имеем то, что имеем на сегодняшний момент. Но я думаю, этот урок...
Надзвичайна креативність і цікаво.
Этот...
Ну, вони вірили на слово, насправді. Що от ваш, ваш, ваш статок у місяць складає там, ну, п'ятсот доларів писали в столиці.
Да, но сейчас...
І це була правда, тому що люди на кишеню отримували п'ятсот доларів. Але довідки про доходи ніякої такої ніхто надати не міг.
Да, да. Но я вас уверяю, что банки сделали урок, вывели, значит, сделали выводы относительно этого. И, конечно, я думаю, что в Украине не повторится такой подход к кредитованию, который был. Это прививка, которую получила, значит, получила и банковская система, и которую получили заемщики. Вот. И на сегодняшний момент кредитование происходит по гораздо более консервативным требованиям и более сбалансированно.
Нічого собі консервативні, я б сказав, драконівські насправді, насправді, якщо так говорити. Слухайте, відсотка двадцять-тридцять, ну, тобто вартість кредиту двадцять-тридцять відсотків, треба довести свою платоспроможність. Я так розумію, банки ще закладають в угоду те, що відсотки можуть змінюватися здебільшого, правильно? Тобто ви берете, ну ви не робите це добре.
Мы так не делаем, нет. Это, это...
Знаєте, це ознака доброго банку в такому випадку.
Да. Есть две, я бы разделил вопрос на два. Первое, есть цена, двадцать процентов плюс. И есть, значит, та категория клиентов с постоянным доходом, с отраслями, в которых работают заемщики, городам, в которых проживают заемщики, которые банки, значит, ограничивают. Цена – это фактор, в общем, объективный, который складывается из стоимости цены для банков. Когда мы видим стоимость депозитов двадцать пять процентов на улице, не стоит ожидать, что кредиты будут там по десять процентов.
Ну, це стара істина насправді.
Да.
Тут, тут якраз для мене новини немає. Якщо депозит двадцять п'ять відсотків, все ж таки, якщо ми зараз повернемося до самої системи кредитування, що відбувається?
Да.
Все ж таки до питання про кризу я хотів би повернутися. В чому є ознаки кризовості моменту? Якщо, ну, ну, преса б не писала стільки, слухайте, тут достатньо в мене матеріалів, вони коротенькі, звичайно, тут немає такого аналізу величезного, тут є лише суха мова статистики за великим рахунком, і все ж таки є думка експертів, ну, зокрема Євгена Гребенюка, яке наводить знову-таки видання, яке я згадав. Ну, власне, його всі наводять, тому що це матеріали, які розповсюджуються через інтернет, вони ж знаєте, як робляться журналістами. Копі-пейст, копі-пейст, тому всюди є Євген Гребенюк. Комерсант Україна, на них тепер пошлюся.
Він говорить про те, що через вибори, які наближаються, українці бояться девальвації гривні, але ми бачимо, що це відбувається. Не лише курс долара, звичайно, курс євро і, і решта все тягне за собою, поки що тенденція така, хоча Арбузов сказав, ай-яй-яй, ми знайшли банки, які спекулювали. От, і е, люди просто хочуть е, погасити свої валютні кредити швидше, а щоб потім не втратити через курс. І, власне, це є ознакою, однією з ознак того, що наближається певна кризова ситуація. І, звичайно, пан Гребенюк це пов'язує з політичною, з політичною ситуацією, тобто з вибором, зокрема. Ви як поясните? От ви говорите, так, звичайно, це є ознакою кризи.
Я скажу, что банки относятся к оценке, скажем, там, кризисности ситуации гораздо более жестко, чем журналисты или публика. Банки живут,
Власне, тому до вас і питання.
банки живут, скажем так, в кризисной ситуации уже с две тысячи восьмого года. И тот объем кредитования, который вы видите, и сокращение объемов кредитования, это четкий индикатор того, что банки относятся очень консервативно к выдаче кредитов. И, в общем, все годы с две тысячи восьмого года относились очень консервативно. Поэтому э, я не могу сказать, что вот мы были оптимистично настроены, а сейчас вот мы видим какое-то ухудшение ситуации. Нет, никакого оптимизма не было. Это видно в объемах кредитования. И, э, скажем так, вопрос девальвации, если мы говорим про кредитование, я не вижу, как он так напрямую влияет. Потому что кредитование в Украине идет в гривне. Прямого влияния на новые кредиты, которые выдаются после кризиса, вот девальвации я не вижу. Есть, конечно, опосредованное влияние через экономику. Замедление роста, рост цен, инфляция, рост расходов и населения, и компаний. Да, через это опосредованно вопрос платежеспособности по кредиту может стать. Но прямого влияния девальвации, возможно, я не вижу на последние кредиты.
Я вам підкажу, не проблема. Ви знаєте, як розраховується заробітна платня? Ну, тобто, коли вам говорять дві тисячі гривень, люди собі рахують, скільки це в доларах буде, або в євро. Їм так зручніше, бо коли домовляються з роботодавцем, обумовлюється сума в євро або в доларах, платять в гривні по курсу. Ви розумієте, але по курсу, який, ну ви пам'ятаєте дві тисячі восьмий рік, власне, коли була певна стабільність, а потім, коли відбулася девальвація, то люди їм не платили по іншому курсу, який виник на той момент. Ну, тобто курс був шість, став вісім або під дев'ять. І ніхто ж по, по дев'ять не платив з роботодавців, платили в гривні по шість, а то й по п'ять з половиною. От, от вам і вплив курсу, ось вам і девальвація. То, що люди не рахують поки що у нас в гривнях нічого, фактично прив'язуючись до валюти.
Ну, во-первых, я считаю, что роль, скажем, курса валюты, она немножко раздута для населения. Да, действительно, накопление и долгосрочное накопление люди ведут в валюте. Но реальное влияние на семейный бюджет оказывает не курс валюты, а инфляция. И инфляция – это то, что может затронуть самые широкие слои и самым сильным образом ударить по людям. Конечно, есть связь между девальвацией и инфляцией. Конечно, после возможной девальвации будет ускорение инфляции, рост цен, там, импортные товары, все у нас, так сказать, в нашем быту очень присутствует импорт, и основной потребитель импорта в нашей стране – это население. Вот. Поэтому, скажем так, в течение года возможно рост инфляции и возможно, так сказать, влияние на вот, ежемесячный бюджет и ежедневную жизнь человека.
Послухайте, з іншого боку, якщо банки скорочують кредитування, вони ж себе позбавляють однієї зі статей доходу. Ну, фактично.
Абсолютно верно. Абсолютно.
Тобто це ж клієнтська база, це люди, які приходять в банк за кредитами, є вартість кредиту, що є прибутком банку за великим рахунком.
Абсолютно верно. Абсолютно.
То що це значить?
Абсолютно верно.
Якщо буде нульове кредитування, може для уряду це і добре, може для банків буде спокій і тиша, якщо банки лишаться в такому випадку. Але це ай-яй-яй ситуація, <laughs> якщо сказати простою зовсім мовою.
Вы абсолютно правы здесь. И банки не стоят на месте. Все-таки кредитование идет. Банки конкурируют всегда за лучших клиентов. И если вы, так сказать, имеете хорошую зарплату, официальную зарплату, если вы малое или среднее предприятие, которое
Ми зараз торкнемося малого бізнесу і середнього.
полноценно ведет учет и, так сказать, платит налоги, за вас банки будут конкурировать очень жестко, и у вас есть возможность выбирать.
Ясно, тому що це джерело прибутку.
Конечно, конечно.
Ну, так само, як і тепер, розумієте, людям треба там гроші на щось, і вони думають, де ж їх взяти, і треба довести власну платоспроможність. Але здебільшого це є складно в українських реаліях.
Да.
Західні банки ведуть ретельну кредитну історію клієнтів, як вони погашають кредити. Ви говорите про кредитні бюро, які у нас просто немає. У нас неможливо дізнатися про клієнта, ну так, так звана служба безпеки в банках, пам'ятаєте, була така, яка з'ясовувала про позичальника всю нібито інформацію збирала. Все це перетворювалося на здебільшого якийсь театр абсурду, здебільшого, я не кажу, що в усіх виключно випадках. Як ви дізнаєтеся про платоспроможність власного клієнта? Розрізняйте, тому що все ж таки величезний обсяг – це тіньові доходи. Ви знаєте, що економіка є в тіні в Україні. І величезна частина з цього – це тіньові зарплати.
Ну, есть несколько способов, как банк оценивает платежеспособность физлица, конкретного человека. Значит, все-таки после кризиса, кризис был катализатором создания кредитных бюро. И на сегодняшний момент есть внутренние кредитные бюро банков, таких как наш банк, который активно вел кредитную политику до кризиса и накопил большое количество историй, информации о клиентах. Поэтому мы это активно используем, естественно.
У вас є поняття кредитної історії?
Конечно, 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 есть. Значит, есть межбанковские объединения, их несколько в Украине, которые также объединяют информацию из различных банков и предоставляют ее банкам для проверки сведений.
Чекайте, я зараз тут уточню. Тобто, якщо ваш банк Укрсиб та є членом Незалежної асоціації банків України, то всі банки, які входять в Незалежну асоціацію в НАБУ, як її називають, там їх немало, і там є одні з найбільших банків, вони можуть обмінятися інформацією стосовно позичальника.
Да. Абсолютно верно. Через кредитное бюро есть законодательство в этой области, есть такое, это независимые организации, которые сотрудничают с банками, получают от них ежедневно информацию об обслуживании кредитов текущих. И если клиент допускает просрочку в одном из крупных банков, это становится известно другим банкам. И, конечно, дальше уже каждый банк индивидуально принимает решение, готов он работать с этим клиентом, выдавая ему новый кредит, ограничения по сумме и так далее. Поэтому это первый, первый способ, который после кризиса, скажем так, активно стал развиваться. Есть блок, скажем так, есть несколько кредитов, которые принимаются более, с более детальным анализом. Когда клиент приносит справку о доходах, когда клиент приносит информацию о недвижимости, которую он может предоставить в залог, там идет уже детальная кредитная работа по каждому заемщику. Вот там работает кредитный комитет, группа экспертов, они принимают решения, исходя из региона, в котором проживает заемщик, исходя из отрасли, в которой он работает, исходя из компании, в которой он работает, перспективах этой компании. И здесь уже более такой обоснованный подход.
Ну, тут речі взаємопов'язані. Вам людина принесе довідку там про доходи, окей, потім приносить е, інформацію про те, що вона є власником нерухомості, але так само і ринок нерухомості залежить і від кредитного ринку. Розумієте, від ринку кредитів. Так само, як е, у вас може бути квартира за мільйон, або будинок за мільйон, у вас може бути дорога машина, ви не зможете це продати. Тому що, тому що все є взаємозалежне і все залежить від швидкості обігу коштів на ринках.
Абсолютно верно. Абсолютно, да.
Розумієте?
Абсолютно верно, поэтому собирается довольно большой пакет документов, и все эти вопросы, они как бы рассматриваются.
Ну, це ж не відповідь. Збирається великий пакет документів. Він не пришвидшив обіг. Я зараз про що? Я хочу з'ясувати, коли ситуація стабілізується, якщо ви говорите з дві тисячі восьмого року, не так просто і далі жити.
Да.
І це криза, яка не минула, тобто криза, яка затягнулася, то питання, коли ж все стане нормально. Тому що, ну, ми в Європі дивимося, там є депозит, скільки там, чотири відсотки, так? Кредит у вас тоді виходить шість відсотків.
Зрозуміло, більш-менш. Тобто це не величезні відсотки, які ви сплачуєте. А в Україні все стрибає вгору. Тобто двадцять-тридцять, депозити там двадцять п'ять плюс.
Да. Ну, мне кажется, что здесь
Це говорить про параліч системи загалом.
абсолютно верно. Здесь ключевая роль, конечно, принадлежит правительству и Национальному банку, который, значит, активно работает в настоящее время над развитием отдельных программ кредитования. У нас, например, если брать вопрос по ипотеке, то несмотря на все вот те процентные ставки, которые мы с вами озвучиваем, у любого гражданина Украины есть возможность взять ипотечный кредит под пятнадцать процентов годовых. Есть государственная ипотечная компания, которая...
Це у нас тема іншої програми. Це тема для наступної програми, і ці гості з'являться в цій студії після вас, <laughs> між іншим.
Хорошо. Хорошо.
Так що ви забігаєте трошки наперед, і там теж дуже багато питань стосовно державної іпотечної програми і так далі. Хотілося б запитати про середній і малий бізнес. Що у них з кредитуванням? От людина хоче розпочати так, так званий стартап, їй потрібен кредит на початок свого бізнесу, тому що коштів, ну, де їх брати? Держава тут так коштів не дає, інвесторів, інвесторів немає, вони не йдуть в Україну. Ви це теж прекрасно знаєте.
Да.
Ну. І приходжу я в банк, в Укрсіб, і кажу, давайте мені кредит на ведення бізнесу.
Пожалуйста, у нас есть программа для э, микрокредитования, для э, частных предпринимателей на второй и третьей э, фо-, э, форме налогообложения, которые под залог недвижимости, которая у них есть, например, квартира, могут взять деньги и начать свой бизнес.
Угу. Знову питання в нерухомості, обсяг цього кредиту який?
Со-, э, порядка сорока-пятидесяти процентов от стоимости залога можно получить.
Тобто сума я маю на увазі. Яку людину? Давайте в середньому зважимо, ну там які у нас двокімнатні квартири там на ринку, хтось може однокімнатну, вартість на ринку цих квартир.
Если мы говорим про кредит, скажем так, два-три года, то это порядка десяти-пятнадцати тысяч долларов.
Угу. десять-п'ятнадцять тисяч доларів для початку свого бізнесу. Немало?
Если это стартап,
<laughs> Я розумію ваш вираз, бо чому мене питаєте? Мені якраз це не потрібно.
ну, вы знаете, у нас на самом деле другая проблема с этим продуктом. На самом деле предприниматель, который начинает стартап, он полон энтузиазма, он горит своей идеей, поэтому брать кредит какой-то для него вообще, вообще.
Часто ви бачите оці очі, які горять власним бізнесом от останнім часом. То що, ну...
Нет, но все-таки вам нужно пройти довольно сложный этап, скажем так.
Ні-ні-ні, дивіться, я, я інше питання ставлю. Ви говорите як банкір, я обожнюю банкірів за те, що у них все по поличках, так? І вони в певних своїх межах існують. Там.
Я запитую, чи часто до вас приходять люди, у яких горять очі, вони хочуть почати власний бізнес. Ну, я таких зустрічаю в Україні дедалі менше просто. Навіть які здатні прийти і довести, що вони можуть взяти кредит, взяти кредит, почати бізнес. Скільки таких?
Пон-, понимаете, один из выводов кризиса две тысячи восьмого года, то что банк должен более ответственно подходить к выдаче кредитов. И когда приходит человек без истории ведения своего бизнеса, он говорит, что это стартап, у меня есть гениальная идея, я хочу вот в этой сфере. Но я думаю, если банк даст ему кредит, это либо банк-самоубийца, либо банк, который, так сказать, желает зла вот тому предпринимателю, который это хочет. Вы понимаете, что банк должен более ответственно подходить, он должен провести анализ, он должен посмотреть историю вообще этого предпринимателя.
Ну, ви вимагаєте бізнес-план, я не знаю, так званий cash flow.
Но что такое, что такое бизнес-план? Бизнес-план — это мечты, значит, там, на пять лет о том, как потенциально может.
Різні бувають бізнес-плани. Є реальні розрахунки, те, що очікується, але є домовленості, які можуть сказати, та, це може бути прибутково. Розумієте, що все залежить від багатьох-багатьох факторів. Якщо людина веде бізнес, ну, я вам намалюю, що тут прибуток буде от п'ятсот мільйонів доларів, тому що я, можливо, зароблю, тому що, можливо, там хтось щось зробить. Та?
Да, да.
А буває, що є вже домовленості.
Ну, у банка будет два вопроса. Во-первых, нужен залог. Во-вторых, нужно участие собственными средствами этого предпринимателя. Тогда эта история становится уже более серьезной, более ответственной, и в таких проектах банк участвует.
Тобто, якщо спростити нашу бесіду до простішої схеми, та? Спростити спростіше, бачите, в мене вже в самого почалося все це. То на сьогоднішній день банківська система України не виступає в ролі інвестора для ведення бізнесу в Україні. І за умови, коли у нас зовнішнє інвестування є мінімальним, тобто серйозні інвестори не приходять, насправді, якщо подивитися. Якщо подивитися на обсяги інвестицій, які приходять в Україну, то вони йдуть з Кіпра. Ви розумієте, що це за кошти? Кошти, які за руку вивели з України і переклали в іншу кишеню, і в такий спосіб ми оминаємо оподаткування. Тобто банківська система, вона не є внутрішнім інвестором, тобто дієвим ресурсом для того, щоб в Україні квітнув бізнес, навіть якщо це не стартап, а там вже тривале ведення бізнесу. Все ж таки є ризики, тоді виходить теж.
Но я с вами здесь не соглашусь. Все-таки э, с точки зрения инвестиций в бизнес у банковской системы есть очень важная роль.
Не спростовуйте.
Собирать деньги с населения и трансформировать их в кредиты для бизнеса. Это работает во всех странах мира уже последние две тысячи лет. Значит, в этом плане банковская система Украины работает сбалансированно. То есть объем кредитов, который выдает банковская система, он приблизительно равен объему депозитов, которые собирает, значит, банковская система с населения. Другой вопрос, как активизировать вот эту инвестиционную деятельность. Здесь вопрос надежности и перспектив экономики. Потому что банки отвечают перед теми людьми, которые принесли им деньги.
Банки обязаны вести консервативную политику.
Ну, ми вже говорили, що це взаємозалежне коло, правильно? Чи якщо до вас приходить бізнесмен не, не зі стартапом, а який веде бізнес, чи закладаєте ви туди політичні ризики, що у бізнесмена раптом можуть взяти і, я перепрошую, знайти причини для того, щоб його ув'язнити?
По...
Це значить, що він вам не сплачуватиме кредит.
Такие, безусловно, факты возможны, но я не могу сказать, что мы с ними сталкиваемся очень часто и в большом объеме. У нас, в первую очередь, мы рассчитываем на тех клиентов, которые пережили с нами кризис, как и любой банк. Значит, она достаточная относительно тех объемов кредитования, которые есть сейчас на рынке, которые мы планы мы перед собой ставим.
Тобто база мала, насправді, відносно.
Значит, поэтому э, эти клиенты доказали, они работают последние пять, семь, десять лет. Значит, каких-то острых проблем, связанных с потерей бизнеса, мы не видим сейчас. Их нет.
Ну, тобто фінансовий ресурс лишається обмеженим на сьогоднішній день з кредитуванням.
Да, ну, безусловно.
Ну, оце, власне, і хотілося з'ясувати. Костянтин Лежнін, заступник голови правління Укрсиббанку, був у програмі «Своя справа». Як могли, розбиралися в ситуації, яка склалася на ринку кредитування, тому що дехто кричить, що це є ознаки кризи. Все, здається, з'ясували. Дякую вам за участь у програмі. Побачимося завтра на телеканалі «Бізнес» о двадцять першій тридцять у програмі «Своя справа».